Gotta relax.
This is Earth Radio. And now here's human music.
Гаразд, Microsoft, гаразд. Оновлюсь до 11-ї версії. Переконали. Зрештою, десятка влітку 25-го святкуватиме, або вже відсвяткувала, 10 років. Досить поважний вік як для сучасних технологій. Але зроблю це по-своєму. Насамперед я точно знаю, що станом на зараз, отут, вже є 24H2. Що означає, що після оновлення з десятки до версії 11.23H2, яка ось тут майорить, почнеться ще одне оновлення до власне 24H2, і відповідно свіженька одинадцятка матиме не тільки свої баги, але й з великою долею ймовірності папку Windows Old з залишками десятки і папку Windows Old 2 з залишками 11.23H2. І хоча видалити то все не складає проблеми, і часу це займе однаково менше, ніж мені зайняло зробити це відео, можливо, це зекономить ваш час або надихне на власні експерименти. У ролі піддослідного номер 1 виступає міні-ПК від компанії Intel, а саме NUC Hades Canyon, який є моїм компаньйоном з середини 2018 року. Ще з моменту його появи у мене жевріє бажання записати про нього відеоогляд, і навіть було декілька спроб. Однак, схоже, що потенціалу лише цієї іскорки було замало, аби пробитись крізь мою внутрішню пітьму прокрастинації. Наскільки я знаю, саме цей ПК не мав би проходити по всіх необхідних критеріях для одинадцятки, але схоже, щось таки змінилось у вимогах, адже власне тут наполеглива рекомендація, і на сайті підтримки даного ПК теж є драйвери для одинадцятки. Гаразд. Зрештою, якщо щось піде не так, я із задоволенням повернусь на десятку і допоможе мені із цим піддослідний номер 2 – утиліта Ventoy. У народі такі засоби називають мультибут, а з моменту їх появи у далеких 2000-х вони пройшли суттєвий шлях рукотворної еволюції і станом на зараз Ventoy, зокрема, дуже навіть user-friendly. Скористатись утилітою вкрай просто. Заходимо на офіційний сайт, завантажуємо останню доступну версію, розпаковуємо, запускаємо ось цей exe файл, підключаємо флешку об'ємом від 16, а краще 32 ГБ до нашого піддослідного номер 1, тицяємо кнопку «Оновити» і обираємо зі списку необхідний носій. Особисто я поки уявлення не маю, що там відбувається під умовним капотом, але після завершення процесу інсталяції наш носій буде перетворений на мультибут пристрій, який зможете використовувати як і раніше, як флешку, за умови, що там буде достатньо місця, і навіть більше, що якісно виділяє Ventoy серед інших. Можна просто додавати нові ISO-образи операційних систем і всіляких інструментів діагностики по типу Hiren's Boot CD, просто копіюючи їх у корінь розділу Ventoy, не перезаписуючи, не форматуючи при необхідності внести зміни.
Видаляти старі непотрібні образи можна так само просто, видаливши. Звичайно, є додаткові більш витончені інструменти, які дозволять і зекономити місце на флешці, і внести більше автоматизації в процес самої установки систем, але я точно не планую у них розбиратись, адже потрачу невиправдано багато часу, тим паче останні декілька днів займався явно не тим, чим мав би. Що поробиш, ну подобаються мені сайд-квести більше, ніж основна сюжетна лінія. З усіма своїми косяками і деякими технічними несподіванками, які трапились під час запису цього відео, я готовий спокійно жити далі. Але на цьому моменті моя дещо розхитана нервова система дала збій, і в роботу пішла важка артилерія. Я явно недооцінив момент швидкості запису файлів на звичайну 3.0 USB флешку, але її навіть порівнювати не можна зі швидкістю NVMe накопичувачів. Звичайно, у 2025 році цим мало кого здивуєш, але все ж, увіковічню цей технічний прогрес тут.
Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Some people dream of success while you're going to wake up and work hard at it. Nothing is impossible. You should get to the point where anyone else would quit, and you're not going to stop there. No, what are you waiting for? Do it! Just do it! Yes, you can! Just do it! If you're tired of starting over, stop giving up.
Для зручності експлуатації рекомендую перейменувати всю вашу колекцію ISO-образів у щось більш читабельне. Давайте глянемо, як воно все виглядає наживо. Серед даного розмаїття систем обираємо свіженьку одинадцятку з бажаним мовним пакетом. У цьому вікні можемо за бажанням змінити час і рухаємось далі.
Розкладка клавіатури залишаємо або міняємо і рухаємось далі. Тут залишаємо без змін і ставимо галочку, що ми погоджуємось з тим, що все пропаде. Адже у цьому, власне, і сенс переустановки системи, вона ж чиста установка. Раптово згадуємо, що забули зберегти щось вкрай важливе, в моєму випадку це напрацювання власних модів для улюбленої гри. Трепетно переносимо їх на диск D, який виступає у ролі кладовища для всіляких проєктів, які я починав і так і не завершив. І повертаємось до процесу установки. Тут вводимо ваш ключ активації, якщо раптом ви його маєте і знаєте. Якщо ні, тиснемо «Я не маю ключа» і тепер обираємо версію системи, домашня ж або Pro. Зауважте, якщо у вас була ліцензійна домашня або ліцензійна Pro, обравши тут відповідно домашню або Pro, ваша ліцензія збережеться. Тут дивно, адже десятка вміла сама бачити, чи є у вас ліцензія на ПК і не давала опції вибору. Таке, офтоп, проїхали. Я оберу Pro, адже саме десятка Pro встановлена у мене зараз. Тут знову погоджуємось з умовами або уважно читаємо і в кінцевому результаті все ж погоджуємось. Видаляємо усі маленькі розділи, які розміром з мегабайт кілобайт на диск 0. Також видаляємо розділ, який я назвав «Система». Отримуємо нерозмічену область, вибираємо мишкою її і натискаємо далі, і інсталювати. Ідемо займатися чим завгодно, поки система розпаковується. Далі обираємо регіон країну, якщо та, яка за замовчуванням вам не підходить. Підтверджуємо або міняємо розкладку клавіатури. Я наполегливо рекомендую тут обрати латиницю, стане у пригоді невдовзі, якщо вона буде за замовчуванням, перша в списку. Можемо додати ще одну за необхідності або пропустити, бо це все можна зробити і пізніше. І тепер так, я маю проблему із підключенням, і вона неочевидна. Як бачите, є чималий список доступних мереж. Ось ці дві мої, але на цьому етапі я точно не хочу підключатись. І схоже, що багато користувачів з тих чи інших причин також не хочуть, бо в мережі і YouTube, зокрема, є достатньо відео про те, як цей крок пропустити, хоча, як бачите, зараз такої опції на екрані немає. Проблема в тому, що якщо підключитись зараз, ви будете змушені створити обліковий запис Microsoft, яким ви швидше за все не будете користуватись. Там буде ще один пароль, який потрібно буде запам'ятати, і проблеми у випадку, якщо цей пароль або обліковий запис забудете. Якщо у вас з якоїсь причини є обліковий запис Microsoft, то сміло підключайтесь до мережі і рухайтесь далі. Якщо ви, як і я, не розумієте, для чого вам ще один обліковий запис, то натисніть зараз комбінацію клавіш Shift F10. З'явиться чорне віконечко з командним рядком. І тут потрібно ввести простеньку команду, а саме OOB backslash bypass NRO і натисніть Enter.
Якщо все ввели вірно, ваш ПК, як і мій, перезавантажиться. Клікаємо ще раз необхідні нам опції, і тепер у нас з'явилась бажана опція «Я не маю інтернет-з'єднання». Власне, для того, щоб вона з'явилась, ми вводили попередню команду. Тепер вказуємо ім'я користувача на ваш розсуд, так називатиметься папка з усіма вашими файлами. Можна створити пароль, я залишу це поле порожнім. Пароль завжди можна за необхідності встановити пізніше. Але не забудьте записати на листочку і покласти собі в гаманець. Тут на ваш розсуд, я вимкнув всі повзунки. Мої вітання, фактично ви встановили Windows 11. Тепер ще декілька моментів. Можливо, ви чули про таке поняття, як установка драйверів. Колись це було чи не окремим видом діяльності. Але з появою Windows 8 і подальшою еволюцією операційних систем Microsoft цей процес фактично зник як такий. Але про всяк випадок, якщо у вас комп'ютер такий старенький, як мій, або в ньому є дискретна графіка, то рекомендую заглянути сюди. Обрати «Показати більше опцій», керування, диспетчер пристроїв. Швидше за все, у вас, як і у мене, тут схожа картина, безліч позицій з описом інший пристрій. Колись, власне, це все потрібно було шукати в інтернеті на сайті виробника ноутбуку, материнської плати чи відеокарти, завантажувати, встановлювати в правильному порядку, або була ще опція встановлення драйверів з CD-диску, який йшов в комплекті. Тепер нам достатньо підключитись до мережі інтернет, зайти в пуск, налаштування, оновлення Windows і натиснути кнопку «Перевірити оновлення». В 95% випадків, особливо з більш сучасною технікою, ніж мій дещо вибагливий піддослідний, система сама знайде все, що їй бракує, і встановить за 2-3 підходи. Будьте терплячі, почекайте, поки все завантажиться і встановиться. Підтвердіть, що можна перезавантажити ПК стільки разів, скільки буде необхідно. Якщо всі оновлення встановляться, але у вас все ще будуть невідомі пристрої у цьому списку, або не працюватиме звук, Bluetooth чи ще щось, пишіть у коментарі, будемо розбиратись. Дякую, що були зі мною, і вітаю з надбанням нового навику.